Спочатку ми починали, як всі, шукали гроші на забезпечення медикаментами чи там чогось, що потребують онкохворі діти. Дуже рада, що ми так працювали мало, десь пару місяців. Потім ми вирішили, що сам пошук грошей і як результат забезпечення медикаментами не вирішує основну проблему. Тобто дітей хворих раком чи дітей, які інколи помирають від цього захворювання, не стає менше. А саме проведення навчання для медичних працівників. Медичних працівників в сфері педіатрії, ну і зараз це вже теж сімейні лікарі. Це вже третій рік, повторюсь. У нас приїжджає лектор щомісяця, ми його, лектор з Києва, дипломований, кваліфікований, ми його веземо в район, і він там читає лекцію. Симптоматика онкологічних захворювань дітей дуже схожа на звичайні простудні вірусні захворювання. І якщо лікар за свою практику ніколи не стикався з онкологічним захворюванням, йому важко його визначити. Він може там місяцями лікувати там простуду, ангіну, вигрівати пухлину. А це, по-перше, може бути дуже шкідливо, реально життєво для життя шкідливо. Ну і плюс, чим раніше почнеш лікування, тим більші шанси виявити. Коли ми говоримо, що ми збираємо кошти на онкохворих дітей, ми маємо на увазі всіх дітей, які лікуються у нашій волинській онкогематології дитячій. Тому що в мене таке переконання, візьміть навіть середню сім'ю з середнім достатком, мінімальні 10-15 тисяч доларів, які зараз потрібні на курс лікування, на повне лікування, для них це буде важка, ну така важко знайти таку суму. Тобто допомоги потребують всі діти. Цей рік був взагалі не схожий ні на які роки, навіть, як ми вже казали в своїх кругах, навіть при Януковичі такого не було. Тендери до кінця року не були проведені. Тобто для людей, це нам так, знаєте, здається, ми, слава Богу, здорові, і в нас немає таких захворювань, але ж людям, які хворі там на ВІЛ-СНІД, на туберкульоз, гепатити взагалі мовчу, у нас ніколи вони не фінансувалися, онкологія. Цим людям просто, якщо в них немає кеша, їм тут ніхто не допоможе. Тобто у них єдиний вихід продати там хату, корову, праву почку, нирку і вилікуватися. Але зараз я розпочинаю таку активну масштабну роботу з нашими місцевою владою в сфері, зокрема, паліативної допомоги. Це допомога невиліковним людям, тобто людей, яких не можна вилікувати, яких обмежений прогноз життя. На жаль, цих людей поки що держава якби не забезпечує нічим, і от ми взялися ще за це. Коли мене сьогодні запрошували на інтерв'ю до Дня волонтера, ну я думаю, ну який ж я волонтер? Я не волонтер, це вже в мене звичайна робота, буденна, кожен день, за яку просто не отримуєш заробітної плати.